Вітаю! На обзорі монети з обігу. З обігу Гонконгу. Розглянемо п'ять монет. Перша десять центів Гонконгу. Друга монета двадцять центів Гонконгу. Форми як квітка. Цікаво та нестандартно виглядає. Наступна монетка один долар Гонконгу. Звичайна монетка. Наступна монетка два долари. Ось такі цікавої форми, як і двадцять центів. Та п'ять доларів Гонконгу. Доволі крупні, з широким ребром. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.